День зі зведеного прес-брифінгу речника штабу антитерористичної операції Леоніда Матюхіна. Він буде у нас на скайп-зв'язку. А зараз я запрошую Владислава Селезньова, виконуючого обов'язки речника Генерального штабу України. Владислав, прошу.
Доброго ранку, шановні колеги. Радий вас вітати сьогодні на початку нового тижня робочого. Маю вас поінформувати про наступне. Отже, сьогодні у Києві перший заступник міністра оборони України Іван Руснак проведе зустріч з директором регіональних програм Агентства з питань міжнародного співробітництва Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки паном Маккартні. В той же час в Одесі міністр оборони генерал-полковник Степан Полторак в урочистій церемонії щодо прийому допомоги для потреб Збройних сил України від уряду Канади візьме участь. Він буде очолювати делегацію нашого оборонного відомства. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко сьогодні візьме участь у розширеному засіданні Українсько-американського об'єднаного координаційного комітету з питань військового співробітництва та оборонного реформування. Також цього тижня керівний склад Міністерства оборони України проведе зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Канади в Україні Романом Ващуком, головою міжнародної місії з розслідування катастрофи літака Боїнг сімсот сімдесят сім рейсів ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній Пітером Яп Алберсбергом та візьме участь в церемонії передачі сертифікату гуманітарної допомоги від Словацької Республіки. Загальна вартість речового та медичного майна, переданого Збройним силам України від Словацької Республіки, складає на цей час близько п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів США. У Вільнюсі представники Збройних сил України візьмуть участь у початковій конференції з планування багатонаціонального навчання «Кленова арка дві тисячі п'ятнадцять». До Збройних сил України продовжує надходити нове та модернізоване озброєння і військова техніка з державних підприємств. За останні дні українські військові частини і підрозділи, які залучені до виконання завдань в зоні антитерористичної операції, отримали три нових бронетранспортери Б Т Р чотири Е, а також сто тридцять металодетекторів. Таким чином, починаючи з минулого року, Збройні сили України отримали вже сто сімдесят дев'ять нових і модернізованих основних зразків озброєння і військової техніки, вісімдесят дев'ять засобів ураження, а також тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять інших новітніх зразків озброєння.
А крім того, за минулий тиждень Збройні сили України в зоні антитерористичної операції отримали двісті сімдесят дві одиниці відновлених зразків озброєння та військової техніки. Відновле-, від-, ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України відновили двісті шістдесят вісім одиниць озброєння та військової техніки, у тому числі шість танків Т шістдесят чотири, три самохідні гаубиці два С один «Гвоздика», дві бойових машини піхоти Б М П один та двадцять чотири одиниці Б М П два, чотири бронетранспортери Б Т Р сімдесят та п'ять одиниць Б Т Р вісімдесят, п'ять броньованих розвідувально-дозорних машин Б Р Д М два та одну бойову розвідувальну машину Б Р М один К. Крім того, до строю повернулося двісті вісімнадцять одиниць автомобільної техніки, зокрема п'ятдесят сім Уралів, п'ятдесят шість одиниць ЗІЛ сто тридцять один та два ЗІЛ сто тридцять, двадцять шість одиниць автомобілів ГАЗ шістдесят шість, чотирнадцять КРАЗів, шістнадцять КАМАЗів, десять МАЗів та шість багатоцільових легких броньованих тягачів М Т Л Б А Т. Таким чином, всього з початку проведення антитерористичної операції для потреб Збройних сил України відновлено та відремонтовано дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість одиниць озброєння та військової техніки, у тому числі шістсот сорок одну одиницю ракетно-артилерійського озброєння, чотири тисячі вісімдесят одиниць бронетанкового озброєння і техніки, тринадцять тисяч чотириста двадцять три одиниці автомобільної техніки та тисяча п'ятсот дванадцять одиниць техніки родів військ і служб. Із них вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят чотири одиниці відновили ремонтно-відновлювальні бригади військових частин, а решту техніки – спеціалізовані бригади державних підприємств. На минулому тижні військові частини Збройних сил України направили на державне підприємства для відновлення ще двадцять сім одиниць бойових машин піхоти Б М П один. У навчальних центрах Збройних сил України триває прийом військовозобов'язаних, призваних в рамках четвертої черги часткової мобілізації. До пунктів прийому особового складу, що розгорнуті на базі п'яти навчальних центрів Збройних сил України, прибувають перші партії мобілізованих. Цикл прийому мобілізованих громадян починається з реєстрації та оформлення документів. У відділеннях розподілу перевіряються дані з особових справ військовозобов'язаних і їх заносять до списків особового складу навчальних центрів.
Після цього громадяни забезпечуються необхідним обмундируванням та військовим спорядженням, і з ними проводять відповідні інструктажі. Для побутового розміщення мобілізованих громадян у навчальних центрах завчасно підготовлені казарми, а також польові розташування з наметами, ліжками, постільною білизною і та усім необхідним для проживання, харчування та власне прального обслуговування. Крім речового та іншого забезпечення, військовозобов'язані відразу отримують спеціальні зарплатні картки українських банків, на які з часу їх зарахування на військову службу починає нараховуватись грошове забезпечення. На даний час навчально-матеріальна база навчальних центрів Збройних сил України повністю готова до проведення занять з військовозобов'язаними. Курси відновлення бойових навичок розраховані на двадцять шість діб активних занять. вісімдесят відсотків навчального часу призначається для практичних тренувань з особистою зброєю, технікою, засобами зв'язку та засобами колективного вогневого ураження. Навчальні групи компонуються від, від, окремо для офіцерів запасу і осіб рядового та сержантського складу, залежно від їх військово-облікових спеціальностей. Всі викладачі та інструктори, які займаються з мобілізованими, виконували бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. При цьому це не просто бойові офіцери, а науковці та методисти, які під час відряджень у зону АТО ретельно вивчали аспекти ведення бойових дій та протидії противнику в умовах так званої гібридної війни. Також серед персоналу, який супроводжуватиме процес підготовки військовозобов'язаних у навчальних центрах, є професійні військові психологи, послугами яких громадяни можуть скористатися у будь-який час. Офіцери запасу, крім відновлення індивідуальних бойових навичок, будуть практикуватись у керівництві особовим складом. При цьому братиметься до уваги їх досвід військової служби. Офіцери запасу, які не мають досвіду роботи з особовим складом, після завершення курсів і відрядження для подальшого проходження служби до військових частин і підрозділів, будуть призначатися на первинні офіцерські ланки рівня взвод-рота. Відповідаючи на питання щодо подій, що сталося вчора в районі одного з місць дислокації підрозділу на півдні нашої країни, маю вас поінформувати про наступне. На Херсонщині в районі виконання завдань військовослужбовцями Збройних сил України сталася надзвичайна подія. першого лютого вночі в районі виконання завдань за призначенням, мова йдеться про околиці населеного пункту Червоний Чабан, що на Херсонщині, трапилась пожежа в польовому таборі військової частини, внаслідок якої шість військовослужбовців Збройних сил України загинуло, ще одинадцять отримали поранення різного ступеня важкості.
Травмовані військовослужбовці автомобілями швидкої допомоги були оперативно направлені до Чаплинської районної лікарні, де їм надано першу медичну допомогу. Станом на сьому ранку вчора пожежу було локалізовано. На місці трагедії працюють вибухотехніки, працівники військової служби правопорядку у Збройних силах України, представники силових структур. Причина загоряння наметів та ступінь пошкодження військового майна буде встановлена в ході перевірки. Зараз я передаю слово своєму колегі Леоніду Матюхіну. Він є речником штабу антитерористичної операції.
Леоніде, вітаємо вас.
Да, вітаю.
Слухаємо інформацію про перебіг подій в зоні АТО за, за минулу ніч і добу. Дякую.
Бійці сил антитерористичної операції впевнено тримають позиції, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат. Лише за попередніми даними першого лютого противник втратив сто вісімдесят бойовиків вбитими та двісті сорок вісім пораненими. Окрім того, терористи не дорахувалися чотирьох гармат. Ніч на понеділок минула неспокійно. Російсько-терористичні війська не припиняли обстрілювати позиції сил АТО та населені пункти. З артилерії бойовики обстріляли Дебальцево, Нікішино, Чернухіно та тричі Золоте. З двадцять першої до двадцять першої тридцяти в районі Юнокомунарівська працював ворожий снайпер. Поблизу населеного пункту Ленінське терористи намагалися штурмувати позиції сил АТО, але під вогнем наших військових відступили. З Б М двадцять один «Град» бандити вкотре обстріляли і Дебальцево. На Донецькому напрямку з артилерії ворожий вогонь тричі вівся по селищу Водяне, двічі по Тоненькому, а також по Опитну, Верхньоторецькому та Новомихайлівці. Крім того, бандити обстріляли безпосередньо населені пункти Піски та Водяне. На Луганському напрямку з Б М двадцять один «Град» злочинці чотири рази вели вогонь по Щастю, Вільховій, а з інших видів зброї по станиці Луганській, Старому Айдару, Сокільниках та тричі по Трьохізбенці. У станиці Луганській бандити задіяли танк. В районі Маріуполя вчора після шістнадцятої тридцяти було спокійно. Терористи порушили тишу лише з третьої до четвертої години ночі, обстрілявши стрілецької зброї та гранатометів Чермалик. Наразі це все.
Дякую, Леоніде. Зараз ще деяка інформація від Владислава Селезньова по цифрах, і тоді перейдемо до, до запитань-відповідей.
Отже, що стосується подій в зоні антитерористичної операції. Протягом доби незаконними збройними формуваннями здійснено сто чотири обстріли позицій українських військовослужбовців, а також населених пунктів, поблизу яких знаходяться наші підрозділи. Були обстріляні тридцять п'ять населених пунктів. Внаслідок обстрілу, бойових дій, бойових зіткнень Україна втратила п'ять військовослужбовців. Ще двадцять дев'ять отримали поранення. Військовослужбовці направлені до медичних закладів. Наразі, станом на цю хвилину, в госпіталях та лікувальних закладах перебуває чотириста шістдесят п'ять військовослужбовців, в тому числі п'ятнадцять важкопоранених.
Наразі, наразі це вся інформація, так.
Дякую, Владислава. Колеги, ваші, ваші запитання до, до спікерів. Чи є уточнення? Леонід, в мене, якщо, якщо є якась оновлена інформація по, по Дебальцево на, на цю хвилину, на, на ранок, що, що зараз відбувається?
Зараз інформацію, яку ми надали, це на сьому годину ранку. Інформацію, в принципі, уточнити можна за декілька хвилин, але це треба зараз вийти.
Ми, ми будемо чекати, чи колеги? Давайте, Леоніде, тоді ми, ми хвилин за десять ще раз наберемо вас, добре?
Добре, да.
Так, дякую дуже, чекаємо.